Залишається лише кілька днів до дедлайну, коли війна має зупинитися. Американський спецпредставник терміново летить у столицю ворога. Вірите чи ні, але цю зустріч запропонували самі росіяни. Чи вдасться вирвати перемир'я в останню мить? Чи всі ці дипломатичні маневри марні? І що буде, якщо план провалиться? Про це все далі у відео. Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі «Політолог без краватки». Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А ще є Telegram-канал, де я ділюся всім, що не потрапляє у відео. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене. А ми починаємо. Отже, що зараз відбувається? Президент США Дональд Трамп висунув Кремлю різкий ультиматум до 8 серпня домовитися про хоча б припинення вогню, інакше нові дуже болючі санкції. Спершу, до речі, він дав Путіну 50 днів на те, щоб угомонитися, але потім передумав, бачачи, що російські ракети і дрони як літали, так і літають на українські міста, Трамп заявив, що немає сенсу чекати, і скоротив дедлайн до 10 днів. Таке враження, що спочатку він рахує до 50, а потім такий: ні, досить, я рахую тільки до 10. Тож терпець у Вашингтоні увірвався, війна триває, люди гинуть буквально щодня, росіяни б'ють по Києву й інших містах, втрати буквально колосальні з обох боків, і Трамп емоційно називає цю війну огидною, жахливою, безглуздою, ну і, звісно ж, класика, що це не його війна. Та каже, що хоче її зупинити, як вдалося зупинити деякі інші конфлікти. Звичайно, бажання благородне. Проте питання тільки, чи вдасться. До останнього строку залишилося дуже й дуже мало часу, тож зараз бачимо справжню дипломатичну гонку з часом. Спеціальний представник Трампа з питань України, відставний генерал Кіт Келлог, збирається до Києва на переговори, а інший його посланник Стів Віткофф от-от вирушить до Москви. Виглядає майже як синхронний дипломатичний десант США на дві столиці – українську і російську. Цікаво, що саме Москва сама запросила візит Віткоффа. Тобто Кремль звернувся, сказав, що хочемо зустрітися з вашим представником, а Трамп, у свою чергу, спочатку був навіть скептичний і навіть сказав радникам, що ця поїздка буде марною тратою часу. Мовляв, росіяни лише тягають кота за хвіст, толку від цього не буде, в принципі, але зрештою він дав зелене світло і сказав, що спробувати варто, гірше не буде.
Не забуваємо і про ситуацію на фронті. Зараз, чесно кажучи, ні в кого немає великого прориву, ні в Україні, ні в Росії. Зате є виснаження, бої точаться вже дуже багато років, ресурси і не нескінченні, і Кремль, звісно, не визнає той факт, що йому важко. Але ми бачимо, як вони мобілізують людей, шукають снаряди по всій планеті, смикають Північну Корею, іранські дрони купують тисячами, самі виготовляють дрони. Тож пауза у боях Путіну могла б бути лише на руку. Тобто перевести подих, окопатися на захоплених територіях, підготувати нові сили. А для України ж перемир'я питання дуже складне, адже з одного боку це передпочинок від постійних обстрілів, можна врятувати дуже багато життів, і хто б цього не хотів, правда ж? З іншого боку, ризик, якщо ворог використає паузу тільки щоб підтягнути резерви і знову піде наступом, то це перемир'я вийде дуже хитким і вигідним лише самому агресору. Тому думаю, що українське керівництво підтримає лише такий сценарій, де міжнародні гарантії не дадуть Росії просто виграти час. Наприклад, щоб у разі порушення перемир'я, санкції і допомога України тільки посилювалися, і втім, ми вже забігаємо наперед. Спершу взагалі треба дотиснути Кремль, щоб він погодився скласти зброю хоча б на якийсь час. Трамп нині пробує дотиснути в першу чергу економічно.
Go Washington, tell President Putin you should denounce what happened in 2016 and you should warn him to never do it.
Якщо згоди до 8 числа не буде, він обіцяє нові суворі санкції.
All I can do is answer the question.
І не просто чергові якісь проти самої Росії.
The people came to me, again, Kate came to me and several others and said, they think it's Russia.
З цим Москва вже навчилася жити. Удари планують завдати по тих країнах, які підтримують економіку РФ своїми покупками.
I have President Putin and he just said it's not Russia. I will say this, I don't see any reason why it would be.
Мова про вторинні санкції, тобто США каратимуть, скажімо, банки або компанії Китаю, Індії чи інших держав, якщо ті й далі купують російську нафту, торгують з Росією у заборонених сферах тощо.
But I will tell you that President Putin is extremely strong and powerful in his denial today. And what he did was he very often, he offered to have the people working on the case come and work with their investigators with respect to the
І це дуже серйозна ескалація насправді, бо виходить, що Вашингтон погрожує влаштувати торговельну війну не лише з Москвою, що вже й так звично, а ще й зачепити великих гравців світової арени від Азії до Близького Сходу. Наприклад, Індія. Вона останній рік користувалася ситуацією і купувала в Росії насправді дуже дешеву нафту, щоб забезпечити своє зростання. І от тепер уже Трамп фактично каже, що Нью-Делі або ви припиняєте це робити, або втратите доступ до американського ринку. І буквально вчора вияснилося, що Індія не відмовилася від російської нафти.
Трамп уже ввів попереджувальний постріл на 25% на індійські товари і пригрозив ще підняти, якщо Індія не скоротить купівлю російської енергії та зброї. Для індійців це, звичайно, шок. А Китай, якщо розглядати його, то це вже інша велика історія. Китайці теж беруть російську нафту, газ, плюс торгують технологіями, і посваритися з Китаєм – це вам не з європейцями, як кажуть, конфліктувати. Тут ставки набагато більші. Тим більше США і так непрості відносини з Пекіном останні роки. Але Трамп – це Трамп, він кілька разів із китайцями боровся з допомогою мит, а зараз отримав нагоду тиснути на них ще й під гаслом, що треба зупинити допомогу Путіну. Чи реально він наважиться вдарити по китайських компаніях? Ну, насправді, тут є дуже великі сумніви. Варто зазначити, що Трамп у підсумку може обмежитися лише символічними якимись тарифами, які все одно не завадять Китаю і Індії купувати в Росії нафту. Чесно кажучи, це і виглядає логічно, адже Трамп, звісно, хоче показати силу, показати, який він крутий, але сваритися вщент з усім світом теж не дуже вигідно. Та й сам він якось обмовився буквально кілька днів тому, що він сказав, що введемо санкції, хоча я і не знаю, чи Путін взагалі їх боїться чи ні. Тож, виходить, що сам президент наймогутнішої країни світу сумнівається, чи подіють його погрози. І це багато про що говорить. Він робить, що може, але розуміє, що економічного тиску може бути і недостатньо. І от саме тут починається найцікавіше. Якщо санкціями не вийде схилити Москву до миру, то що тоді? В хід можуть піти інші важелі. І ми вже бачили натяк, навіть дуже тривожний. Минулого тижня Трамп зненацька похвалився тим, що наказав двом американським атомним субмаринам зайняти відповідні позиції десь ближче до Росії. Для чого? Виявилося, він так відреагував на черговий випад Дмитрія Медведєва. Адже той набрехав у соцмережах, що ніби ультиматум Трампа – це крок до війни США проти Росії. Трамп у відповідь фактично дістав ядерну дубинку з-за пазухи, показавши, що он у мене є підводні човни поруч, не жартуйте зі мною. Звісно, це було радше демонстративно, ніхто не збирається починати ядерну війну через якийсь пост Медведєва, але сам факт, що колишній друг Путіна Трамп зараз обмінюється такими погрозами з росіянами, ну, погодьтеся, ще рік тому це було навіть важко собі і уявити. Це вам не якась дипломатія звичних часів. Тут президент США діє в абсолютно своєму стилі, різко, непередбачувано, з елементами шоу. Насправді такий підхід комусь здається доволі хаотичним і ризикованим, але логіка у ньому є. Трамп створює драму, піднімає ставки і намагається змусити всіх ворушитися та не тягнути гуму.
Тепер ми підійшли до розв'язки. Попереду кілька дуже напружених днів і, умовно кажучи, є два варіанти фіналу. Перший доволі оптимістичний. Москва все ж моргне першою, і через ті переговори Віткоффа та компанії домовляться про перемир'я, принаймні тимчасове, і тоді 8 серпня стане днем, коли гармати в Україні замовкнуть. І це ще не справжній мир, але пауза, яка врятує багато життів і відкриє шлях до серйозніших переговорів про закінчення війни. Другий варіант, що нічого не виходить, Росія впирається до кінця або пропонує неприйнятні умови і до дедлайну угоди немає. Тоді Трамп хоч не хоч, а змушений запускати обіцяні санкції. Почнеться нова фаза, що Вашингтон б'є по країнах, які підтримують економіку РФ. Москва обурюється і швидше за все ніякого перемир'я не оголошує. Війна триває далі, але тепер вже ще більш заплутаними наслідками. Америка свариться з Індією чи з Китаєм, ціни на нафту можуть підскочити, вон нові скандали, нові занепокоєння, ну і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, замість паузи на фронті маємо розростання конфлікту вшир. Який з цих сценаріїв виглядає більш реалістично, чесно кажучи, прогнозувати треба дуже обережно. Кремль рідко сприймає ультиматуми, зазвичай він воліє показувати, що всім, що ми не прогинаємося, а з іншого боку, російський диктатор – людина прагматична і може йти на паузу, якщо відчує реальну загрозу своїй владі чи економіці. От зараз ця загроза намальована цілком конкретно, адже відріжуть нафтові гроші. І думаю, десь до останнього дня росіяни торгуватимуться, вимагатимуть послаблень для себе. І цілком може бути, що в останню ніч із 7 на 8 серпня нам оголосять про якесь часткове рішення. Наприклад, домовилися про режим тиші на 2 тижні або про якусь дорожню карту переговорів. Трамп тоді заявить про перемогу своєї тактики, що, мовляв, ось ми змусили агресора піти на поступки. Путін, у свою чергу, скаже всім своїм, що бачите, ми завжди були за мир, то Америка щось собі накрутила. Але це лише одна з можливих ліній. Інша, що жодного проміжного рішення не знайдуть, і тоді Трампу доведеться діяти далі. Він же сам себе загнав у цей дедлайн і не може просто взяти і просто відступити. Інакше виглядатиме слабаком для всього світу. Тому якщо Путін не погодиться на перемир'я, американський президент буде змушений вдарити по тих таки Китаю та Індії, хоча б частково, аби показати серйозність. А це відкриває цілий новий фронт, вже економічний і дипломатичний.
Словом, попереду дуже цікаві часи. Ситуація вже зараз виглядає як фінал напруженого серіалу. Всі завмерли, думають, чи поступиться Кремль чи ні. У Вашингтоні точно нервують, бо ставка велика, зволікати в жодному разі не можна. В Києві теж напружено, адже з одного боку хочеться дуже перепочити від постійних тривог, з іншого ніхто не хоче поганого миру ціною територій. Для Трампа, до речі, теж чималий ризик. Він поставив на кін свою репутацію миротворця. Колись він обіцяв закінчити війну за 24 години, а ось реальність виявилася куди складнішою. Тепер він спробував зробити те, що вміє найкраще – грубо задушити угодою опонента. І якщо це спрацює, він здобуде собі лаври людини, яка силою волі зупинила війну. Якщо ні, його критики скажуть: бачите, він тільки погіршив усе. Тому інтрига тут не менша, ніж на полі бою. Що ж, чекати залишається недовго. Дедлайн вже цього тижня. Чи буде диво 8 серпня, скоро дізнаємося. Тож будемо уважно стежити за кожною новою заявою, кожною новою новиною. І як тільки все стане ясно, чим усе закінчиться, обов'язково розповім вам у наступних відео. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще цього не зробили. Телеграм для закулісся, Монобанк для підтримки. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. До зустрічі!